Повернутися до самої головної події цього тижня – це футбол. Це футбол, і з цією метою я запросив в нашу передачу в гості відомого франківського ультрас, так, Олександра Заславського. Вітаю.
Добрий день.
Як справи?
Може бути. Я дуже сильно радий, що футбол у нас відродився.
Настрій?
Настрій, я чекав цієї події вже цей тиждень. Я не міг взагалі собі місця не знаходив, щоб пошвидше п'ятниця, пошвидше футбол. Дуже сильно хотів, вже, щоб це вже нарешті сталося. І тут от я попав на стадіон, вже так морально, знаєш, заспокоююсь.
Буде аншлаг сьогодні?
Аншлагу, ну, я не думаю, що буде аншлаг, але, ну, тисячі 3, я думаю, половина, 50%, я думаю, що заповниться.
Ну, а ви вже маєте якісь прапори нові тепловика, вже щось розроблено, чи ще ні?
Ні,
Ще старі прикарпатські?
ми підтримуємо назву «Тепловик», нам не дуже подобається.
Угу.
Ми підтримуємо назву «Прикарпаття», ми вважаємо, всі прикарпатські ультрас вважають, що клуб має саме так називатись і ніяк інакше. І в нас є банер Прикарпаття, і ми підтримуємо як «Тепловик», як Прикарпаття.
Я також так думаю. Ну от на твою думку, ця причина, що 5 років в місті не було великого футболу, хто тому винен?
Ну, хто останній президент? Останній президент — це був директор Буковелю Шевченко. Він отримав команду першої ліги, потім команда другої ліги.
Угу.
Потім оці ребята зробили так, що взагалі футболу в нас не було, стадіону в нас рушився.
Ну, а що, нестаток коштів чи що? Криза?
Я не думаю, що нестаток коштів. Я от спілкувався з Шевченком, я розумію, що це просто небажання. Ну, він сам не футболіст, він сам не любить того, йому це все так. Йому зверху, там, як сказав, там його бос, займайся футболом, він займався футболом. Не займайся футболом, він так спускав команду. Ну, останній рік, я тобі скажу, це було просто знущання. Це просто було знущання над всіма нами, над всім Франківськом.
Ну, а цей теперішній відновлений наше Прикарпаття чи тепловик, як ти думаєш, воно з фінансуванням це все це буде щось краще?
Ну, мені, звичайно, не подобається, що всі на цьому піаряться, всі, кому не лінь. Але, знаєш, мені здається, що краще так, краще нехай піаряться, і нехай хлопці грають, нехай люди приходять на стадіон, ніж там, ну, взагалі ніяк.
А як, ясно.
Ніж взагалі бути без футболу.
А як ти оцінюєш оце, наприклад, от стан нашої сучасної вищої ліги, наприклад, так? От нема прем'єр-ліги, нема вже Металіста, Дніпро вже, оцей олігархічне ставлення до футболу.
Прем'єр-ліги?
От.
Ну, чому? Але в нас залишився Шахтар, залишився Динамо, залишилися сильні клуби, і залишилася у нас різниця між там найвищим, між Шахтарем і Динамо і всіма рештами, там різниця просто космос.
А, ну,
Бачив, як Олександрія грала?
ну.
Ну, ця команда, це, по суті, п'ята команда. Вона після першого туру, чи як Полтава грала, Ворскла. Після першого туру, після першого відбіркового матчу, після першого раунду вони зразу вилетіли і все. Це є рівень нашого футболу. У нас є два суперклуба і у нас є всі решта.
А може доцільно розпустити прем'єр-лігу взагалі, бо в неї дуже високі стандарти, щоб грало, хай буде 18 команд, і там собі рубаються, щоб всім було цікаво.
І, ну, мені більше подобається модель польської. Там є 7 ліг чи 8 ліг даже.
Так, там багато.
Там є регіональні ліги, там клуби такі Слабенькі, але в принципі, ну, там всі зацікавлені в тому, там люблять футбол, і там теж грають місцеві.
Всі зацікавлені, так?
До речі, як і в нас. У нас в команді немає легіонерів, там, ну, навіть там, наприклад, зі Львівщини, з Тернопільщини, в нас всі місцеві. Там, я знаю деяких, наприклад, Артур Комар, вон він там бігає, з краю стоїть, то він взагалі біля мене живе там.
Угу. Тобто свої.
Ігор Худобяк, він теж живе напроти будинку.
Ну.
Тобто це всі свої хлопці, пацани з району, скажімо так, з якими кожен день бачишся там.
Правильно. Футбол — це народна гра, вона має бути для народу, не для політиків, олігархів, правда чи ні?
Да. Да.
Щоб вони робили своїх солдатів. Який прогноз?
Прогноз який? На сьогоднішню гру тільки перемога.
На гру? Ага. Тільки перемога.
3-0.
Добре.
3-0.
Я дуже дякую, що прийшов до нас. Ну, ніби як до нас. Ми прийшли всі сюди. І я бажаю нашій команді перемогу. Дякую, що прийшов, всього найкращого.
Да.
І всі на футбол.